Доброго дня, гості, підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дієтичний стіл номер два, який призначається при хронічних запаленнях слизової оболонки і тонкого, і товстого кишечнику, це при колітах, при ентероколітах. Призначається дієта номер два при гастритах зі зниженою кислотністю, зокрема при атрофічному гастриті. Це захворювання, хронічне запальне захворювання шлунку, при якому відбувається стоншення слизової оболонки шлунку. І ми з вами бачимо на слайді схематичне зображення нормального шлунку і слизової оболонки шлунку при атрофічному гастриті, коли відбувається атрофія слизової оболонки. Атрофічний гастрит характеризується зменшенням або навіть повним зникненням залоз, які синтезують і секретують шлунковий сік, а також це захворювання супроводжується зниженням рухової активності шлунку, як наслідок це призводить до затримки їжі. Мета дієти номер два – це помірні обмеження механічних, хімічних і термічних подразників з метою щадіння і оберігання шлунково-кишкового тракту від подразнень з метою нормалізації секреторної і моторної функції шлунку і кишечнику. Рекомендуються харчові продукти і страви, які мають подрібнений вигляд і не містять грубої рослинної клітковини, тому що такі страви легше перетравлюються. Не дозволяється споживати молоко і вершки, тому що молоко і вершки містять лужний компонент, вони гальмують виділення шлункового соку, який містить соляну кислоту, і як наслідок це буде призводити до ще більшого зниження кислотності. Не можна вживати гострі страви, тому що вони будуть подразнювати слизову оболонку. Не можна вживати дуже гарячу їжу температурою вище, ніж шістдесят градусів, і холодну їжу температурою нижче, ніж п'ятнадцять градусів, тому що це також буде подразнювати слизову оболонку органів травного тракту. Дієта номер два є фізіологічно повноцінною, рекомендований чотири-п'ятиразовий режим харчування. Енергетична цінність раціону становить три тисячі — три тисячі двісті кілокалорій і повинна містити сто грамів білків, вісімдесят-дев'яносто грамів ліпідів і чотириста-чотириста п'ятдесят грамів вуглеводів. Дозволяється до п'ятнадцяти грамів солі і півтора літри рідини. Необхідно зазначити, що раціон повинен бути збагачений загальнозміцнюючими вітамінами і вітамінами, які будуть сприяти процесам регенерації слизової оболонки і покращенню секреції.
Тому рекомендована підвищена кількість у раціоні вітаміну С аскорбінової кислоти, яка буде сприяти підвищенню кислотності, нікотинової кислоти, рибофлавіну і вітаміну У. Взагалі вітамін У запобігає розвитку виразки шлунку, дванадцятипалої кишки, сприяє регенерації слизових оболонок. А джерелами цього вітаміну є соки сирих овочів, це капусти, буряка, моркви, картоплі. Але необхідно відмітити, що картопляний сік протипоказаний при низькій кислотності. Рекомендована підвищена кількість рибофлавіну, тобто вітаміну Б два, який буде поліпшувати стан слизових оболонок, сприяти загоюванню ран. Тому потреба у вітаміні Б два при гастритах зростає. Основна частина їжі повинна подаватись у подрібненому вигляді. Після теплової обробки страви можна варити, запікати, можна смажити, але без скоринки, тому що скоринка буде подразнювати слизову оболонку. При подачі на стіл страви мають бути теплими, тому що надмірно гарячі або надмірно холодні страви будуть подразнювати слизову оболонку. Дозволяються продукти, які стимулюють секреторну функцію. Це необхідно для того, щоб вироблялось більше шлункового соку, який, який буде містити соляну кислоту, і це буде супроводжуватись нормалізацією кислотності шлункового соку. Дозволяються напої, це чай з лимоном, кава, какао, розбавлені водою овочеві, фруктові соки. Дозволяється пшеничний хліб або білий, або сірий, але звертаємо увагу вчорашньої випічки, нездобні сорти булочних виробів, печиво і сухий бісквіт. Дозволяється споживання напівв'язких протертих каш на воді, дрібні відварені макарони. Дозволяється незначна кількість молока у раціоні, але молоко дозволяється споживати із чаєм. І можна споживати кефір, кисле молоко, тому що це кисломолочні продукти, і вони будуть підвищувати кислотність шлункового соку. Також дозволяється кисломолочний сир і сирники, які також є продуктами, які виготовлені із кисломолочних виробів, які будуть підвищувати кислотність шлункового соку. Дозволяються супи, але на неміцному, знежиреному м'ясному або рибному бульйоні, на овочевих відварах із дрібно рубаними або протертими овочами, протертими крупами. Дозволяється споживання борщу зі свіжої, дрібно нашинкованої капусти.
Споживати м'ясо і м'ясні страви, але це повинні бути нежирні сорти м'яса. Можна котлети парові, биточки, відварені язик і, відварений язик і печінку. Дозволяється споживання нежирних сортів риби, різні овочі, морква, кабачки, гарбуз, буряк, капуста у вигляді або пюре. Дозволяються овочеві котлети, овочеві запіканки, зелений горошок, стиглі томати. Яйця можна споживати звареними не круто, або це може бути омлет без скоринки, яка не буде подразнювати слизову оболонку. Можна вживати ягоди та фрукти у вигляді компотів, пюре, желе, мусів, варення. Дозволяється споживання мандаринів, апельсинів, які є джерелами надходження вітаміну С, аскорбінової кислоти, яка буде підвищувати кислотність шлункового соку. І можна споживати різні солодощі, зокрема це цукор, мед, цукерки і варення. Щодо заборонених продуктів, то не можна споживати свіжий хліб і свіжі вироби із тіста, усі смажені продукти, будь-які копчення, жирне м'ясо, жирну рибу, незбиране молоко, спеції, гострі солоні страви, рибні консерві, молочні супи, супи із квасолі, гороху. Не можна такі напої, як квас, солодкі соки, не можна морозиво, шоколад, шоколадні кремові вироби, а також спиртні напої. Всі ці продукти будуть подразнювати слизову оболонку і загострювати перебіг цього захворювання. Додатково можуть призначати соляну кислоту із пепсином. І тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів із буклету «Крок два. Гігієна». Який сік порекомендуєте включити в комплексну медикаментозно-дієтичну терапію хворим з виразковою хворобою шлунку або дванадцятипалої кишки з низькою або нульовою кислотністю шлункового соку з метою прискорення загоєння виразкового дефекту? Призначається капустяний і капустяно-морквяний сік, тому що у соках, які виготовлені із капусти, моркви і картоплі, міститься велика кількість вітаміну У, який сприяє регенерації слизових оболонок при виразках. Але тут необхідно відмітити, що картопляний сік, він протипоказаний при низькій кислотності, тому що нейтралізує кислоту. Тому хворим із низькою або нульовою кислотністю необхідно призначати лише капустяний або капустяно-морквяний сік. І останній тест, також буклет гігієна. Хворий на амбулаторному прийомі скаржився на болі в епігастральній ділянці, особливо після вживання грубої та жирної їжі. Після відповідних досліджень лікар поставив діагноз гастрит з секреторною недостатністю у фазі компенсації і надав дієтологічні рекомендації, які з наведених страв необхідно включити в раціон цього хворого. Молоко не можна включати, тому що молоко має лужний компонент, воно гальмує виділення шлункового соку.
І це буде призводити до зниження кислотності. Не можна споживати жири ні тваринного, ні рослинного походження, тому що у хворого це призводить до виникнення болей. Не можна споживати рибні консерви, а ось супи на м'ясних і рибних бульйонах при зниженні кислотності шлунку можуть бути дозволені, але тут необхідно відмітити, що бульйони повинні, не повинні бути занадто концентрованими і не містити багато жиру і гострих приправ, тому що вони можуть подразнювати слизову оболонку шлунку. Дякую вам за перегляд відео. Буду вдячна вам за вподобайки та підписку на канал. До зустрічі!